Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені хочеться поговорити з вами про зимові аромати, оскільки зима вже почалася і вона, так знаєте, без затримок починає нас відразу вносити в обставини такого своїх самих активних проявів, як то багато снігу, мороз, холоди, якісь вітряні такі дні. І тому сьогодні я хочу поговорити про зимові аромати, оскільки саме вони дарують відчуття затишку, відчуття якогось спокою і дещо нас зігрівають. Зрозуміло, що взимку все те, чим ми любимо користуватися, і те, що використовуємо в повсякденному житті, воно має такі характеристики, як теплий, м'який, затишний. Ну, така пора року. Але і аромати не стоять осторонь оцих проявів. І в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вашій увазі композиції, які якраз і відповідають цьому запиту. Власне, зимові аромати відрізняються від решти композицій, які пропонує нам парфумерний світ, саме глибиною звучання, довгим шлейфом, хорошою стійкістю. Ці композиції, вони відносяться більше до категорій таких пряних, східних, з такими, знаєте, компонентами, які дарують відчуття тепла та затишку, такими як та сама ваніль, кориця, якісь десертні відтінки звучання, кавові, так само такі деревинні, спецієві тона дуже характерні для композицій, які добре звучать взимку. І от таке хороше, глибоке звучання, власне, зимовим ароматом забезпечує оцей контраст температури, коли на вулиці дуже холодно, але аромат на вашій теплій шкірі, він поступово розкривається, демонструє свою красу і, до речі, довше зберігає як свій шлейф, так і свою стійкість за рахунок оцього контрасту. Ну, не будемо довго зволікати і почати хочу свою підбірку з ароматів, які особисто для мене від 100% асоціюються з холодом, з зимою. І це аромат бренду Lancome La Vie Est Belle. Я багато де говорила про цей аромат. Він дуже красивий, він дуже для багатьох солодкий, дехто його називає приторним, але він прекрасний. Це дуже такий <laughs> Приємний десертний аромат, який от дійсно дарує оце відчуття затишку, відчуття неймовірного якогось такого піднесення, оскільки він особисто мені дуже нагадує за своїм звучанням якийсь такий смачний вишуканий десерт. В цьому ароматі я дуже чітко відчуваю ноти бази, це ноти праліне, ванілі, пачулі, ноти бобів тонка. Красивий старт цій композиції дарують груша та смородина. І в центрі аромату ірис, жасмин та апельсиновий цвіт. І це такий красивий мікс квітів, фруктів і оцього десертного звучання. Неймовірно шлейфовий, неймовірно стійкий аромат. Десь я вже говорила, що рекламна кампанія зіграла злий жарт з цим ароматом. Його так потужно представили аудиторії. Про нього в момент виходу в 2012 році так багато скрізь говорили, його показували. І користувачі так їм активно, ну, жінки так його почали активно використовувати, що якийсь момент, знаєте, критична маса звучання цієї композиції, вона просто стала неймовірною, і всі в якийсь момент відмовились від цього аромату. І даремно, тому що він просто неймовірний. І зараз я щиро вам рекомендую повернутися до аромату La Vie Est Belle бренду Lancome, відчути його неймовірну красу, яка якраз от розкривається в прохолоду. Саме прохолоди, тому що в спеку для нього ніби мало простору, знаєте, він тисне. А от в холод оця вся дифузність неймовірно красиво проявляється. Прекрасний аромат, рекомендую його на зиму. Також до зимових ароматів я сміливо відношу аромат бренду Yves Saint Laurent Libre. Це в мене версія в парфумованій воді. Це на каналі в мене є детальний огляд на цей аромат, як він побудований, як він звучить. Для мене це дуже такий, знаєте, сучасний, стильний, такий досить щільний, потужний, виразний аромат. Основною нотою цієї композиції є нота лаванди. І вона от дає якраз цьому аромату от якогось такої харизми надає, тому що решта компонентів, вони більш округлі, більш м'якші, а от лаванда, вона якась така гостра, Свіжа і дуже-дуже красиво тут вона відтіняє решту компонентів. Лаванду ви зможете відчути тут і в старті разом з мандарином та смородиною, і в серці разом з жасмином та апельсиновим цвітом. Ну і база з мускусу, ванілі, амбри. От настільки красиво, настільки якось так дуже, ще раз повторюся, для мене це такий сучасний аромат, який дуже виразно, дуже потужно, шлейфово звучить, дуже люблю його, сама користуюсь, це вже в мене, здається, третій флакон, і ну, ви знаєте, що я займаюся розпивом, дівчатка теж дуже часто його купують, ну, прекрасна композиція, щиро і впевнено її рекомендую для зими. Наступний аромат, який я сміливо рекомендую на зиму, і він у мене нещодавно з'явився, і якось я раніше не звертала увагу на цю серію, це аромат бренду Giorgio Armani, композиція Sì. Для мене, от якщо чесно, я зізнаюсь, я її один раз десь ще тільки коли ця композиція з'явилась, послухала, вона мені видалась на той момент надзвичайно солодкою і такою, це було влітку, і вона щось мені, ну така, дуже приторна видалась, бачите, використала також для себе цей епітет, одним словом, не склалося. І потім, от нещодавно відносно, в моїй колекції з'явився аромат Giorgio Armani Si Passions Eclat. У мене просто до того був пробничок цього Eclat, і я його розносила. Це було суцільне задоволення. Потім я вже купила собі повномірний флакон. І якось, знаєте, було можливість там в магазинах послухати ці композиції, різні фланкери. І він мені настільки сподобався, він мені видався настільки красивим, настільки якимось досконалим і настільки доречним саме от в такий зимовий час. Практично новий флакон, от трошки-трошки там я його скористувала, але ця композиція неймовірна. Аромат досить такий щільний і насичений та потужний. Цю щільність дарують йому пачулі, ваніль та амброксан в базі. В серці тут знаходиться троянда та фрезія і стартує аромат листям чорної смородини. І це, ну от, повірте мені, настільки красиво, настільки вишукано. Може, от в мене я помітила зараз з собою, от все-таки в залежності від пори року змінюються мої якісь ну, вподобання, скажімо так, в парфумерії. І колекція в мене поповнюється ароматами от, суто залежно від сезону. От зараз похолодало, і мені хочеться якихось таких щільних, дещо солоденьких, дуже приємних, затишних ароматів. І цей аромат Giorgio Armani Si, класична версія в парфумованій воді, вона от для мене таке класичне уособлення зимового аромату, який буде вишукано, елегантно, жіночно звучати і підкреслювати ваш хороший смак, те, що ви все-таки надаєте перевагу складним ароматам, складним по своєму звучанню, тому що піраміда досить така, ну, не супер складна, але краса цього аромату очевидна і він ідеально підходить на зимову прохолоду. Наступний аромат, який в мене нещодавно з'явився, і я його так давно хотіла, і знову ж таки, от він якраз до цього зимового сезону з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Chanel, композиція «Шанс», версія в парфумованій воді. Це була моя мрія, одна з мрій, яка здійснилася. Якщо вам цікаво, про які ще аромати я мрію, дайте мені знати, я запишу для вас це відео. А сьогодні <laughs> я щаслива від того, що ця композиція є в моїй колекції. Порівняно з звучанням версії в туалетній воді, ця композиція дещо така оксамитовіша, м'якша, якась вона мені така, знаєте, пухнастіша. Тут в піраміді на старті ви відчуєте рожевий перець, в серці ви відчуєте жасмин та ірис, і білий мускус, пачулі та ваніль в базі роблять теж цей аромат дуже затишним, дуже таким шлейфовим, дуже, ну, якимось таким, знаєте, от настільки красивим. Мені дуже давно хотілося цей аромат. Я вже його трошки поносила, ну от, в міру того, скільки в мене є ароматів, я його теж і відчула його от неймовірну красу, тому я також ще планую його носити взимку, можливо, цей аромат потрапить в один з моїх фаворитів там зимових місяців, але те, що він прекрасний і ідеально підходить для зимового періоду, це безперечно, і я вам щиро рекомендую спробувати цей аромат саме взимку. Також ще один аромат, знову ж таки, сьогодні якась така підбірка, хоча зараз дивлюсь, є аромати, які вже в мене давненько, але багато таких новеньких, <laughs> скажімо так. І ще один аромат, про який я вже говорила на каналі, і це аромат бренду Mauboussin In Red в червоному. Теж глибокий, складно побудований, насичений, інтенсивний аромат. Хочу послухати, але пам'ятаю, як скрипіла кришечка, коли я відкриваю цей флакон. Не хочу завдавати вам цього дискомфорту повторно. Але аромат дійсно красивий, дійсно такий, знаєте, вишуканий, жіночний.
Я в цьому ароматі прекрасно відчуваю і піон, і смородину, і амброксан, і нектарин, і яблучко, і красиві ноти праліне в базі. Якось це все так, знаєте, засолоджують і роблять десертним. Надзвичайно приємний, надзвичайно такий вишуканий і досить інтенсивний, і досить так потужно він виразно, глибоко звучить, як я називаю, трьохвимірно, не плоско, а, знаєте, так об'ємно, дуже красиво. І ще одна з таких принад цієї композиції – її досить така бюджетна, доступна вартість. Тому я також рекомендую вам спробувати в зимовий період цю композицію. Далі аромат, який я вже хвалила, хвалила, потім перестала, згадувати його через одне відео, але взимку я не можу не згадати цей аромат. Це аромат бренду Kenzo Jungle L'elephant. Для мене це духмяний глінтвейн, спецієвий, такий теплий, гарячий, якийсь насичений. Дівчатка мені рекомендували влітку, так, літом він по-іншому розкривається, але зараз це просто якась така, знаєте, спецієва благодать, неймовірно красивий, неймовірно шлейфовий, стійкий, глибокий, теж оцей такий зігріваючий ефект я в ньому відчуваю. Якщо є бажання ознайомитися детальніше з цим ароматом, є огляд на моєму каналі, можете його продивитися, а я також сміливо та щиро вам рекомендую до використання взимку цю композицію. Також ще один аромат, який я дуже люблю, його класичну версію, але версія от фланкер не менш прекрасна. Це аромат бренду Guerlain, аромат Shalimar, але версія Souffle. І ой, наскільки це прекрасно. Він такий, знаєте, м'який, без оцієї сухості та різкості спецій, якийсь такий в міру округлий. Мені дуже подібний за своїм звучанням, як звучить аромат бренду Chanel Allure Sensuelle. От десь щось мені в ньому є оцей якийсь такий магнетизм, якась така, знову ж таки, якась легка така медитативність, розслабленість, легкий дурман. Дуже красиво, приємно, ніжно, якось так вершково, ну, неймовірної краси аромат, дуже його люблю. Так нормально і я їм користуюсь, і дівчатка в мене замовляють цю композицію, і вона надзвичайно буде доречною саме в зимову прохолоду. І знаєте, дуже він красивий, коли з холоду ти заходиш в тепло, і от коли сидиш, нагріваєшся поступово, і ці хвилі навколо тебе цього аромату, ну просто суцільне задоволення. І от для зимової пори року аромат ідеальний. Тому я вам також його рекомендую. Це Shalimar герленівський, версія Souffle.
Ще один аромат, який є досить неоднозначним. Я вже говорила, що хтось його любить дуже сильно, хтось не розділяє цієї любові, і це аромат Tiziana Terenzi Kirke. Я про нього згадувала, так, здається, там, де я говорила, що я їм користувалася в листопаді. Так, саме в листопаді в мене з'явилася композиція, ну і, відповідно, я її тестила, там розношувала. І мені дуже сподобалось. Мені сподобалася ця насиченість, глибина, потужність, якась така, знаєте, як то кажуть, безпардонність, тому що він заповнює весь простір, він там, ну, не знаю, як то кажуть, <laughs> не жаліє нікого, всі його відчувають, хтось з захопленням його відчуває, хтось не дуже, вибачте за дискомфорт, але аромат красивий. Багато, ну, дехто писав, наприклад, в коментарях, і я не видаляла ці коментарі, що, наприклад, схожі, ну, там, якісь такі асоціації надзвичайно негативні, і мені дуже шкода, що от саме такі асоціації викликає ця композиція, тому що вона дійсно красива, глибока, вишукана, і в ній є от своя звабливість, є своя якась загадка, просто цю загадку потрібно розгадати. І якщо ви пробували Kirke, наприклад, влітку, він дійсно дуже задушливий, такий інтенсивний, насичений. Зробіть декілька розпилень і вийдіть в цьому ароматі в зиму, в холод, в мороз, простір, прогуляйтесь парком, лісом, десь відкритим простором, і ви просто закохаєтесь в цю композицію, так як в мене сталося з нею. Тому я також щиро рекомендую до використання аромат Kirke в зимовий період. Ну і ще декілька ароматів. Один з них – це мій такий негласний фаворит і моє парфумерне я. Це аромат, і це єдиний представник бренду Montale моєї колекції, це Dark Purple. Теж такий глибокий, оксамитовий, красивий, якийсь він такий сиропний. Я ще там не встигла, торбинку дістаю з коробочки, ще торбинку не відкрила, він вже лунає, от його я вже відчуваю. Ну, супер шлейфовий, супер потужний аромат. Я, до речі, цим ароматом тероризувала своїх колег на роботі, коли працювала. Вибачте, будь ласка, але я просто неймовірно від нього кайфувала. Влітку я їм не користувалась, тому що він, знову ж таки, дуже потужний, інтенсивний і викликає дискомфорт не лише в оточуючих, а й в мене. А от зима – це його час, просто невеличке дозування, коли, знаєте, от є загадка і ти хочеш вловлювати цей аромат. Він не так, що він на тобі сидить і тисне тебе, а от він десь трошки в волосі гуляє, можна його навіть отак на потиличку під волосся наносити. Один пшик. Цього достатньо, аби ви насолоджувалися красою композиції цієї, так само може бути з Kirke.
І оточуючі теж будуть виловлювати оцей такий фльор, а він буде відчутний, тому що, ну, ще раз повторюсь, аромати дуже потужні, насичені, інтенсивні. Але оця, знаєте, жадоба до відчуття цього аромату, вона створюватиме приємніше враження від композиції, ніж коли цей аромат на тебе ніби накидається, огортає і починає тиснути в своїх обіймах, як відбувається от з такими, часто відбувається з такими, ну, досить інтенсивними, складно побудованими ароматами. А я щиро рекомендую аромат Montale Dark Purple до використання взимку і до того, аби насолодитися його красою, як це роблю я. Ну і фіналізувати сьогоднішню підбірку. Думаю, що ще будуть підбірки там до різдвяних свят ароматів, до новорічних свят, і, можливо, якісь композиції будуть теж в них сьогоднішні включені також. Але от хочу розказати сьогодні вам ще про один аромат. Це от така моя знахідка. <laughs> Після поїздки в Турцію. Ми ще, малюку було півроку, ми поїхали в Стамбул родиною. Ну і от мені, як такому парфманьяку, тоді я вже почала користуватися ароматом, бо після народження дитини в мене якось там місяця 4 я взагалі нічим не користувалася. Ну і з тих думок, що аби дитина відчувала мій особистий запах і відчувала себе в безпеці. А потім і щось змінилося, якщо чесно, в мене і в сприйнятті. Але вже до літа це все відновилося, і ми в вересні полетіли в Стамбул, і мені захотілося привезти якийсь такий їхній типовий аромат, який там можна було, ну, через одну від прохожих місцевих жінок відчувати. І от це їхній місцевий бренд Lelas Zain Oud. Удова композиція. Глибока, насичена, вона настільки красива, настільки от виразна, але ж знову-таки цій композиції потрібен простір і холод. Вона, от я говорю холод і думаю, згадую Стамбул, як там було тепло, в теплі вона теж, ну як сказати, красиво розкривається ця композиція, і натреновані носи місцевих жителів сприймають на ура цю композицію. Але для нас все-таки ми більш звикші не до таких кардинально яскравих ароматів, і цей аромат видається також досить потужним, але він неймовірно красивий, особисто для мене. В цьому ароматі оцю всю потужність, безперечно, забезпечує уд, боби тонка та сандали, які знаходяться в базі. В серці тут знаходиться лаванда, троянда та герань. І стартує аромат духмяним перцем. І от оце все поєднання, ну, настільки красивий, він навіть в якійсь мірі мені цей аромат такий унісексовий, але, ну, я сама люблю дуже їм користуватись. Ну і бачите, така оздоба просто, як то кажуть, <laughs> <laughs> Максимальна краса, і золото, і хутро, ну все, що можна, вони сюди застосували. Але, в принципі, те, як звучить аромат, дуже достойно, якісно і неймовірно красиво, і дуже доречно для зими. Тому, якщо у вас є така можливість спробувати аромати, от саме вони такі, знаєте, характерні, якщо там люксові аромати відомі, французькі, вони наче вже ти їх не асоціюєш з однією країною, традицією та культурою, а ніби це воно таке якийсь мультикультурний аромат. То оце такий характерний для якогось одного виду культури і території, і там от дуже цікаво, знаєте, пізнавати, от відкривати для себе оці традиції саме місцеві. І вони дуже красиві, і для них характерні. От саме для мене тепер аромат цей асоціюється з поїздкою в Стамбул. Ну і після того, як я вже його почала носити, він вже більше 2 років у мене, то от я так зрозуміла для себе, що максимально комфортно я себе почуваю в цьому ароматі, коли користуюсь їм взимку. Тому також рекомендую вам спробувати цей аромат. Ось така підбірка зимових ароматів сьогодні вийшла на моєму каналі. Я щиро рекомендую вам до затесту кожен з цих ароматів, аби ви віднайшли свій особистий аромат, який буде дарувати вам відчуття затишку, спокою, зігрівати вас в прохолодні зимові дні та вечори. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Ви можете замовити відливант, спробувати аромати, визначитися зі своїми вподобаннями і обрати якогось свого зимового улюбленця. Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа та Кремчик, де роблю розпив ароматів. Можете подивитися мій асортимент композицій, можливо, обрати якогось іншого фаворита для зимових днів і насолоджуватися ним. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!